Досить довгий час поля навколо сіл Проскурівка, Стріхівці, Корничівка та Майдан Морозівський знаходилися у досить занедбаному стані. Необроблена земля заростала бур'янами і не приносила користі ні державі, ні людям. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році районною державною адміністрацією створюється компанія Державне підприємство «Дослідне господарство Проскурівка» Хмельницької державної сільськогосподарської дослідної станції Української академії аграрних наук. Основним видом діяльності компанії є змішане сільське господарство. До цього року підприємство було збитковим. Грошей не вистачало ні на дослідницьку діяльність, ні на заробітну платню людям, ні на обробку землі. Про те, яким чином змінилася ситуація, нам розповів заступник директора підприємства Кобза Василь Миколайович.
До цього підприємство працювало, але, будемо так говорити, чесно, в таких формах, що воно приносило тільки збитки і заходило в дуже сильні збитки, заводило тих навіть постачальників, які з ним співпрацювали, не розраховувалось, були великі заборгованості по заробітній платі. На сьогодні ці питання вже вирішуються, заборгованість гаситься все. Обробилися вже майже більша половина полів, посіяна, тобто до кінця посівної у нас буде повністю всі площі оброблені, то, що тут вже дуже багато років не оброблялося, поля дуже тяжко запущені, але це вже все виводиться.
Народна самооборона і громадський контроль прибула до села Проскурівка після того, як, не дивлячись на законність дії з боку представників компанії, пересування транспорту з добривами для обробки полів було заблоковано. Невдоволені також висловили свою думку.
Що почалось? Як це ваша фірма називається? Розбиває дорогу, перегружають машини і хочуть зробити, що вони до цього не причетні. Вони хочуть посіяти, забратися і поїхати.
Але чомусь завіряння з боку представників компанії щодо подальшого ремонту дороги їх не заспокоїли. Жителі села Проскурівка також прийшли на місце збору. Стосовно того, чи дійсно машини компанії за півтора тижні перевозок зруйнували селищні дороги, і взагалі свій погляд на ситуацію виказав житель села.
Недавно, місяць назад, прийшов інвестор. У нас вже чотири роки землі запущені, буряни такі були метрові. Вони обробляли землю і <clears throat> сіють ріпак. Ну, раніше, ніж сіяти ріпак, треба внести добриво. От вони заводять добриво, курячий помет. А ці люди, я не знаю, хто там, це Рада Майдану і Стриховець з сусіднього села, бо через їхнє село проходить дорога. І по цій дорозі машини возять цей помет. І їм не подобається, що возять ці помети, щоб машини, вантажність висока, що дорогу, кажуть, що вони розбивають. Ну, та, ну, та дорога розбита ще до них була.
Спроба дійти компромісу цього разу ні до чого не призвела. Але маємо надію, що конфлікт вирішиться. Посівна пройде вчасно, дороги не постраждають, а прості селяни отримають від цього неабияку користь. Прес-служба «Громадський контроль».